Друзі, мої вітання. Ворог продовжує масово атаковувати наші міста. Власне, ворог випередив нас в інноваціях, принаймні так стверджує британське видання The Time. Ну а в головному управлінні розвідки зазначають, що темпи виробництва шахедів на Росії значно зросли, через що ледь не по тисячі БПЛА ворог може запускати одночасно. Про все це більш детальніше продискутуємо з нашим експертом, який допоможе в цих темах розібратися. Це Ярослав Гончар, голова громадської організації «Аеророзвідка». Пане Ярославе, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Що ж, за останніми даними, це The Economist пише, що Кремль має в резерві близько 500 балістичних ракет, готових до застосування. В той же час французьке видання «Le Monde» каже, що Збройні сили закінчилися ракети до САМПТ, і Україна залишилася без боєприпасів для зенітних батарей, стратегічно важливої системи ППО. Власне, якщо допустити, що, не дай Боже, росіянці одночасно запустять весь цей свій резерв, який вони мають, хоча навіть не весь, нехай там і половина буде, це теж дуже багато. Як, ну, я не знаю, як дефіцит ракет до наших систем ППО, при цьому, який ми маємо, якими можемо бути в результаті мати наслідки?
Ну, буде неприємно, але давайте так, там британська газета, яка б вона там поважна не була, коментує, скільки на складі лежить ракет в Україні і в Росії. Ну, мені це видається на якусь, знаєте, гру там на політичній шахівниці, там хтось комусь меседжі передає. Я собі з великою потугою не можу уявити, яким це чином там їм дали перерахувати кількість ракет на складі.
Угу.
Тому ставився б до цього, ну, да, диму без вогню не буває, напевно, там щось журналісти чули, але відверто, там, коли англійська газета друкує, скільки боєприпасу чи будь-якого іншого майна знаходиться на складі в тої чи іншої армії, там у кого скільки є, я до цього ставлюся поблажливо, і це, як на мене, швидше якісь операції в когнітивній царині, там, де хтось комусь якісь там меседжі передає, хтось комусь намагається сформувати якесь бачення світу. Щодо вашого питання, що станеться, ну, що станеться? Ми ж вже котрий рік з цим живемо. Ну, думаю, не перший день переживемо і те, що ви прогнозуєте. Ну, перший раз по Україні ракети летять. Нам ну, своє робити, а не англійські газети коментувати.
Ну, тим не менш, більше даних щодо от нашої системи, як ППО, так і, в принципі, ситуація на фронті, от зазвичай пишуть західні медіа, тож, власне, на це і звертаємо увагу. До інших новин, які теж зазначають західні медіа, це Financial Times, каже, що Росія зараз виробляє ракети та безпілотники швидше, аніж використовує їх. Видання пише, що останні російські бомбардування – це нібито лише початок, коли почнеться наземний наступ, атаки нібито ще більше активізуються. Як ви розумієте, пане Ярославе, от які технологічні рішення, що саме допомагає росіянцям нарощувати такі величезні темпи виробництва безпілотників, враховуючи те, що те, що вони знаходяться в санкційному списку, це все-таки західні компоненти чи якась, не знаю, внутрішня інженерія, яка змогла вийти на відповідний рівень?
Та ні, не внутрішньо. Ну, там комплекс, в принципі, і давайте так по порядку. Ну, Китай там сильно дотримувався, хоч один день, хоч одну годину він там на ті санкції зважав. Китайці як продавали, так і продавали, і інші країни-союзники Росії не зважали на ті санкції. Тому такого критично створеного дефіциту комплектуючих росіяни не відчули. От. Ну і говорячи про обсяги, ну, треба розуміти, що Росія так влаштована. Це така країна, авторитарна, вертикально інтегрована структура, і за рахунок цього вони масштабуються швидко. Тобто, якщо там уже прийнято рішення на рівні, там, де рішення у них приймається, от Путін там, ну, треба безпілотники, все, там включаться всі механізми, провернуться всі шестерні, і вони будуть робити в три зміни.
Угу.
Тому чи можуть росіяни виготовлювати багато? Ну, за умови, що їх забезпечать їхні союзники комплектуючими, то вони там в три зміни стануть і будуть виробляти. Чи вони виробляють більше, ніж вони запускають? Ну, тут я би знову-таки був більш стриманий в цих прогнозах, які, хто це? Американці вже, да,
Financial Times, так.
що виготовляють більше, ніж запускають. Ну, як сказати, у нас минулого тижня були такі дні, що я сумніваюся, що росіяни виготовляють їх там по кілька сотень в день. Разом з тим, ну, це немало, це багато. І ті дні, навантаження на наше ППО зменшується, ну, їхні склади поповнюються. При цьому, ну, слід розуміти, да, вони можуть виготовляти значні кількості, да, вони масштабувалися, у них, ну, підготовлений персонал, там інфраструктура, от, і загроза нікуди не ділася. Але це один і той самий безпілотник, який вони виготовляють постійно. Там ніхто ніякі зміни в цю технологічну лінійку не внесе. Неможливо отак от просто такий величезний завод, такий величезний виробничий ланцюг взяти і трансформувати. Якщо там будуть вносити зміни, то це, ну, якісь, ну, так би мовити, там, штучні, да? Не такі, що кардинально можуть повпливати на якість цього виробу. А що це означає? Що виготовляючи такі, ну, запустив цю махіну і вже розвернути, вже логістика пішла, люди на заводі, підготовка, розумієте, да?
Угу.
І у випадку, коли Україна, протидіюча сторона, протиставить протидію цій загрозі, ну, то от і будуть вони думати, що далі робити з усім цим виробництвом. Тому, як і у кожного явища є дві сторони у цих медалей. Да? З одного боку, вони дуже швидко масштабуються, з іншого боку, якщо українці протиставлять економічно вигідне і надійне за результативністю рішення, яке буде покривати кількість, ну, скільки вони виготовляють, сотні, тисячі, ну, так ми ж теж виготовляємо, на місці не сидимо. Да, давайте так, просто, якщо ми моделюємо ситуацію, ну, змоделюємо, що на їхню тисячу шахедів ми виготовляємо 2000 там дронів, які збивають шахеди.
Угу. Ось так. На цьому ти.
Тому війна справа нелінійна, і я оці публікації, та ще й із газет від журналістів, які, де він там сидить, десь в Нью-Йорку, коментує, хто скільки виготовляє.
Угу.
Я б трошечки поблажливіше до цього ставився, з певною долею поваги, бо все-таки це журналісти, поважні видання, напевно, диму без вогню не буває, напевно, вони щось розуміють, коли вони то пишуть, але треба бути в Україні, треба бути тут і зараз, треба бути залученим до цієї галузі, треба от щоночі виходити з маневровими групами, які там прикривають ППО, ставати на чергування для того, щоб компетентно коментувати ситуацію захисту українського неба.
Угу. До інших новин на цьому тижні Нідерланди відправили Україні останні з 24 обіцяних винищувачів F-16, і це підтвердив міністр оборони Нідерландів. Ми пам'ятаємо, що до цього і Данія нам передавала, там, здається, більше 10 одиниць було. Звісно, що у нас були і втрати F-16, це підтверджувалося нашими, зокрема, військовими. Але от, <clears throat> пане Ярославе, навіть якщо підсумовуючи і взяти таку цифру, як там, не знаю, 20 одиниць F-16, які ми зараз маємо, чи може ця кількість винищувачів стати таким ефективним компонентом у протидії масовим цим атакам БПЛА, які ворог активізував з кінця минулого тижня?
Цього суттєво недостатньо. Дивіться, авіація влаштована так, що якщо ти хочеш тримати на бойовому чергуванні один літак, в тебе має бути їх 4. Один в тебе чергує, один на, так би мовити, на гарячому старті готовий злетіти тут і зараз. Один проходить технічне обслуговування в тебе на аеродромі, там техніки з ним возяться, і один обслуговується на заводі, де його виготовили, бо він випрацював свій ресурс. І от в такому циклі працює авіація. Для того, щоб ефективно закривати небо, там в повітрі треба тримати там на певній ділянці звіно. Ну от і рахуйте, нам для того, щоб там південь прикрити, північ прикрити, туди звіно, туди звіно. Це мова має йти про суттєво більшу кількість цього обладнання. І треба ще розуміти, що перед нами стоїть дуже виклик, перед яким ще, ну, я не знаю, чи хтось з таким стикався. Да? Від ситуації 0, ну, умовно, там, в 23-му році жодного F-16.
Угу.
Ну, ви розумієте, що таке спеціаліст на F-16. Це ж не тільки пілот, там ціла спроможність, там навколо нього ще сотня. Кожний навчений по своїй спеціальності робити те, що потрібно, щоб той F-16 літав. Навколо нього ще інфраструктура, бойове забезпечення. Це такий пласт, який не піднімається, ну, просто літаки з'явилися. Це дуже важливо, це дуже добре, що є з чим працювати. Але для того, щоб працював F-16, це величезна перебудова всієї армії, всіх збройних сил, навіть сухопутної компоненти. Тому що наш піхотинець повинен вміти взаємодіяти, в тому числі з тим засобом, який у нас з'явився. Тому те, що ця техніка нам передається, це дуже добре, це дуже схвально, це те, чого не вистачає. Якщо ми не будемо домінувати у нас в небі, Ця сухопутна возня на південному сході України, вона ніколи не кінчиться. Путін буде слати ці орди, ми їх будемо перемелювати, і якщо він буде слати дуже багато, наші хлопці і дівчата будуть помаленьку відступати, перемелюючи, як не дуже багато, будуть тримати позиції або повільно йти вперед. І цьому кінця краю не видно. І тут без домінування в повітрі говорити про ну, якусь успішну військову операцію, це, ну так, потрясти повітря.
Угу.
Тому те, що союзники нам передають, і коли я чую, що вони передають останнє, ну, своє, от себе віддають, ну, ми маємо це шанувати, і ми маємо закатувати рукава і всіма силами допомагати нашим військово-повітряним силам становити цю спроможність. Бо за одним літаком, я наголошую, там аеродромна інфраструктура, техніки, механіки, навчання, це не робиться, що ніхто в світі не робив оце отак от, як кажуть, з коліс по гарячому.
Угу.
Це
Угу.
вибрав рішення технічне, під нього на десятки років у тебе сформована військово-технічна політика. Кого ти вчиш, чому ти вчиш, що ти замовляєш, у кого ти це замовляєш, де воно в тебе. Ну, це величезна спроможність, над якою треба працювати. А ми в ситуації, коли ми вимушені тут і зараз от готувати, ну, наш Кожедуба харківський, ну, коли він кого готував на ті F-16? Ви розумієте, в якій зараз ситуації. Тому відповідь, повторюю, це дуже схвально, це дуже добре. Я тримаю кулаки за хлопців і дівчат. Те, що вони роблять, це подвиг, отак от по гарячому стрибати в кабіну і, ну, як вони за такий короткий період часу взагалі в принципі підняли в повітря, і це працює. Тому далі треба більше, нехай прокачується, і коли ми будемо контролювати українське небо, тоді можна буде давати надихаючі сигнали українському суспільству, що наша армія, наші сили безпеки і оборони будуть спроможні на проведення повноцінної операції по деокупації наших територій.
Угу. <clears throat> Теж на цьому тижні отримали інформацію щодо Харкова. Там вперше за весь час повномасштабного вторгнення ворог вдарив по місту FPV-дроном з бойовою частиною на базі РПГ. Це зазначає, власне, мер міста. І це нова, ще більш підступна загроза для міста, як зазначає очільник Харкова. Пане Ярославе, наскільки ось цей удар може в найближчій перспективі, в принципі, трансформуватися у масові застосування FPV-дронів, власне, у міських умовах? І є щось, ну, щось дієвіше, щось для боротьби з FPV, окрім ребів?
Зникав зв'язок. Ну, я першу частину питання почув.
Я можу повторити питання.
Да, будь ласка.
Добре. Власне, запитувала, якщо ворог, от, ну, ми зараз побачили перший удар FPV-дроном по Харкову, наскільки реально, що ворог може це трансформувати у масові такі удари FPV-дронами? І які методи боротьби з цим є? Щось є, окрім системи РЕБ? Чи це вже на цьому етапі неефективно?
Та ви дивитесь тільки в бік технологічних рішень. Ну, тут ширше. Дивіться, якщо даний клас зброї досягнув певної ділянки Харків, значить, або технічні характеристики збільшилися, воно змогло більше пролетіти, або ворог підійшов ближче.
Угу.
І тут на питання захисту Харкова, ну, от те угрупування, на території якого знаходиться місто Харків, воно має діяти так, щоб унеможливити, в принципі, подібне. Нехороший сигнал. От, сподіваюся, що це виключення, що десь на якійсь ділянці там ворогу там вдалося, і це одинично. От, але ну, що найкраща <laughs> надія, це просто не дати можливості злетіти. Да? Ну, от з тих дистанцій, якщо воно пролітає 10 кілометрів, значить у ворога не повинно бути можливості стартанути за 10. Якщо 20, значить там за 20. Якщо це сталося, ну, там запустили вони і там воно на парах десь на околиці Харкова ляпнулось, ну це одна штука. Якщо ситуація виглядає інакше, то подивіться на Херсон. Ну, в що це може перетворитися? Це ж росіяни далі роблять геноцид цивільного населення. Вони ж, ну, в Херсоні, там в Херсоні є квартали, вулиці, де вже, ну, ніхто не з'являється, там стоять спалені машини на дорогах вздовж набережної, бо вони просто полюють на все, що рухається. І, ну, сама по собі ця зброя, ці роботизовані технології, це, ну, вони можуть наробити великої шкоди. Тому угрупуванню, яке закриває наш славетний Харків, вони знають, що робити. Вони просто не повинні злетіти, треба відсувати і унеможливлювати і інструментар, який допомагає це зробити, у наших сил оборони є.
Угу. А ще хотіла вашу оцінку отримати цій новині. Західне медіа знов-таки про це пише, це The Economist. І вони повідомили, що українські інженери у лабораторії у столиці, де розбирають російські дрони, знайшли записку, яку заклав начебто безпілотник їхній російський колега, який симпатизує Україні. В цій записці говорилося, що безпілотники тепер контролюються за допомогою ботів у Телеграм.
які надсилають дані про політ та відео в реальному часі. Також з'ясувало, що нові безпілотники «Шахед» нібито керуються штучним інтелектом та використовують українську мобільну мережу, тож їх неможливо вчасно відслідкувати, і, звісно, що система РЕБ не може їх ефективно подавити. Як вважаєте, <clears throat> перепрошую, наскільки це реально, що використовуються справді телеграм-боти і штучний інтелект в шахедах, і наскільки це може ускладнити сам момент знищення цих безпілотників?
Це Economist, да?
Так.
Ну, це ще одне підкреслювання того, що от ви називаєте такі поважні назви, знаєте, я раніше на це реагував, ох, там, Economist, Financial Times, ну, що тут сама назва говорить, що якщо вже люди пишуть, а от тепер <laughs> ну, ви оце говорите, я думаю, ага, це Economist, ну, понятно. Ну, маячня. От від першого до останнього слова там через телеграм-боти управляється, ну, в чистому вигляді, там, це інакше розцінювати, як там ФСБшники заплатили гроші в якоїсь журналюзі з Economist, я на це ну, дивитися не можу. Це як з технічної точки зору, щодо того, що через телеграм-бот управляється шахед.
Угу.
Ну, чомусь, я не знаю, там, де Economist знайшов той шахед, ті шахеди, на які, ну, мені вдається подивитися. От, і те, що ми там розколупуємо, те, що ми бачимо, ну, записок вони нам там не кладуть. От, і в принципі, що воно з себе являє, ну, ми більш-менш уявляємо тут в Україні. Вже, ну, ми їх назбирали. Ну, за час, от скільки вони нас атакують, ми вже назбирали, і люди, що досліджують цю тему, там, наукові інститути, і де й по гаражах вони вже валяються, розумієте, хлопці і дівчата з цих маневрових груп вже їх назбивали, тих шахедів, вони їх вже потрошать, у нас вже ринок канібалізмом розвивається цього шахедного після успішного його збиття, там знають, як що розбарахолити. От, тому це, знаєте, чули дзвін, да не знають, де він. Да, в шахеди встромляють модуль з сім-картами.
Так.
І він передає додаткову телеметрію, та ще й зараза робить це службовими каналами операторів мобільного зв'язку і використовують при цьому наші мережі. Ну, то це там край неприємно. Ну, тобто нашу інфраструктуру використовують для того, щоб Там, це не то, що ключова спроможність, воно полетить шахеди без того модуля, і в нього і так все працює. Це для того, щоб ну, трекер, да, щоб росіяни розуміли, де він. Бо він не керується оператором, там польотний маршрут дали, от, і ця машина пішла виконувати своє завдання.
Угу.
Чи якісь там патерни, ну це, знаєте, там називати штучним інтелектом, якщо у нього є скрипт, що робити, якщо там певний контролер, там, ну, там ми приглушили зоряне небо, там GPS, да, на якійсь ділянці. Ну да, там вже є скрипт, як він там, умовно, лети прямо, там, скількись кілометрів, поки не побачиш. Я дуже грубі приклади навожу, але ну, якщо економіст оці речі називає штучним інтелектом, ну тоді <laughs> може бути. Але точно там немає ніяких телеграм-ботів. Він через цю мережу стільникового зв'язку не те саме, ну, не керується отак от прям, щоб як з пульта там хтось сидить і дає йому команди, але да, вони використовують додатковий модуль, ще по дві сімки туди ставлять, сімки якісь там нонейми, але ну, спеціалісти, хто в ту сторону дивився, там розбирався з тим обладнанням, кажуть, ну це трекер для них, бо вони ж запускають їх пачками, а потім самі не розуміють, де, який долетів, не долетів, ну, їм для проведення операцій треба.
Угу.
Ну, от вони тичуть туди ті модулі, щоб мати розуміння поточного статусу виконання їхніх операцій. Ось, власне, що забезпечує. А то, що там наговорив економіст, це взагалі якась фантастика.
Почула вас. Пане Ярославе, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку цим піднятим питанням для наших глядачів.
Я наображав, вибачте, що я вас перебиваю, але я наображав такі поважні видання, а ви оце видасте, і що це воно буде?
Ну, ви висловили свою думку, ніхто нікого не ображав.
А з Financial Times будуть казати, ех ви, зазнайки українські.
Я думаю, що такого немає місця бути, бо видання демократичне і має поважати різноманіття думок. Ярослав Гончар, голова громадської організації «Аеророзвідка», був разом з нами. Друзі, ще раз, пане Ярославе, дуже вам дякую.
До побачення.